Послухай, тобі потрібно діло сконувати так, щоб вона не дізналася, від кого старости. А то ще чого доброго піде все шкереберть.
Благодійний показ вистави «Назар Стодоля» за одноіменною п'єсою Тараса Шевченка двадцять дев'ятого червня відбувся у Великоберезовицькій громаді. Захід мав благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. До театральної постановки долучились понад двадцять акторів-аматорів з різних сіл громади. Роман Коломієць, режисер-постановник, каже, що почали готуватись до вистави ще у зимовий період, а прем'єра вийшла у березні до річниці дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Готувалися біля двох місяців, але це була інтенсивна підготовка, це було чотири-п'ять репетицій в тиждень по п'ять годин. Залучений народний колектив «Настасівські музики», залучений народний аматорський театр «Мініатюр» будинку культури села Буцнів. І, ну, і з цього театру це масовка більшості. Ну, загалом до двадцяти людей, учасників вистави.
Завдяки показам вистави у різних селах Великоберезовицької громади вже вдалося зібрати близько сорока тисяч гривень. Частину грошей передали на потреби захисників, а саме підсилили збір засобів радіоелектронної боротьби для бійців з громади.
Допомагаємо тим селам, тим воїнам з тих сіл, в які задіяні, зокрема, наші аматори, тому що вони приділяють свій час, вкладаються також якісь певні кошти на реквізит, на бутафорію, на, на дорогу, ну, на все. І з тих всіх учасників, з, з нашої, вони всі з нашої громади Великоберезовицької, і вони подають ідеї, наприклад, в якомусь селі приїжджають хлопці в відпустку, чи є якась потреба, і тоді долучаємося. Ми би з радістю допомогли <laughs> всім селам нашої громади і всім воїнам, але по можливості, що можемо, то і допомагаємо.
Головну роль у виставі, образ Галі, виконала жителька громади Іванна Гавришко. Після виступу вона поділилась враженням від роботи над роллю.
Ця роль торкнулася мене дуже глибоко, бо саме це не було просто вивчити слова, е, текст, роль Галі. Я пережила е, ті емоції, сумніви, е, послух батька і любов'ю, і, і любов'ю з коханим. І, знаєте, було важко е, передати ті емоції, коли всі йшли проти тебе. Ти мав зіграти, е, розірватися між батьком і між любов'ю.
Після завершення вистави глядацька зала ще довго не стихала від оплесків. Відвідувачі відзначили майстерну гру акторів, атмосферність постановки, живий музичний супровід і вдало підібране сценічне оформлення. Своїми враженнями поділилась Зоряна Шаганенко.
Я в захваті від вистави, від головних героїв, від спецефектів використаних. Я Дуже-дуже приємно здивована. Актори в загальному, мені здається, дуже справились зі своєю роботою, так як особисто я пройнялась історією, зрозуміла все, весь сюжет, і в кінці, знаєте, так хотілося трішки просльозитись.
Режисер-постановник Роман Коломієць наголосив, що на досягнутому зупинятись не планують. Уже зараз команда обговорює ідеї для нової постановки, хоча остаточно з жанром ще не визначились. Водночас творчий ентузіазм і підтримка громади – найкраща мотивація для подальшого розвитку аматорського театру.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.